Всім привіт! В цьому відео я зібрав для вас 10 страшних історій з СРСР, які випускав протягом цих 3 місяців в моєму TikTok і YouTube Shorts. Нагадую, що це другий збірник, і першу частину можна подивитися по опису відео. Ну що ж, почнімо. Жінка в білому. Раніше на місці одного піонер-табору був замок. Там жив багатий злий пан. Мав той пан служницю. Якось він наказав їй випрати свою білу сорочку. Вона випрала, але коли вішала сушити, то випадково впустила в багнюку. Пан страшно розлютився, відрубав голову служниці і закопав її під деревом. Після цього служниця стала привидом. Вона ходить після опівночі по табору. Якщо побачить якогось несплячого піонера у білій сорочці, то обов'язково задушить його. Чорний телевізор. У однієї дівчинки мама купила телевізор, але він виявився чорним, бо інших телевізорів у магазині не було. Мама цієї дівчинки суворо заборонила вимикати їй телевізор, але дівчинка не послухалася і вімкнула. Наступного дня мати померла. Після похорону дівчинка прийшла додому і знову вімкнула телевізор, але він нічого не показував. Наступної ночі дівчинці уві сні наснилася мама, яка сказала: «Це ти мене занепастила чорним телевізором, ніколи його не вмикай». Але наступного дня дівчинка знову вімкнула телевізор. Тоді з екрану висунулися довгі чорні руки і почали душити дівчинку, та задушили. Вранці сусіди знайшли у квартирі труп дівчинки, а телевізора не було. Блакитні завіски. Одна дівчинка грала з подружками, і раптово до неї підійшла жінка і попередила, щоб ніколи не купляла блакитні завіски для штор. Вони приносять горе. Дівчинка не звернула уваги та випадково купила їх для бабусі. На завісках виявилася чорна пляма, яку не змогли вивести. Вночі бабусю знайшли мертвою з відбитками чорних пальців на шиї. Дівчинка викликала міліцію, і вони організували засідку. Вночі у спальні дівчинка побачила, як чорна рука висунулася з плями завісок і потяглася до горла. Міліціонер вистрілив в руку. Виявилося, що це була рука тієї жінки, яка попередила дівчинку. Кладовище і перстень. Один чоловік підглянув, як поховали багату тітку з дорогим перстнем. Пішов він на цвинтар уночі і викопав труну. Відкрив її і почав знімати обручку з руки тітки. Знімав, знімав, ніяк не міг зняти. Довелося відрізати тій тітці палець. Відрізав палець у тітоньки, зняв обручку, закопав труну і пішов додому. І раптом хтось його ззаду по плечу грюкнув. Обернувся дядечко, а там стоїть ця жінка і каже: Синій ніготь. Один хлопчик прийшов у гості до тітки, а ця тітка була відьмою. Вона робила котлети та підкидала в них нігті. І ось вона пригостила хлопчика однією такою котлетою. Він її з'їв, і в котлеті йому попався синій ніготь. Хлопчик ніготь не помітив і проковтнув. І потім у нього сильно захворів живіт. Хірурги йому зробили операцію, дістали синій ніготь, але врятувати хлопчика вже не вдалося, і він помер. Криваві ноги. Мама однієї дівчинки наказала їй піти на базар і купити собі шкарпетки, але точно не червоні, а то біда буде. Дівчинка пішла на базар, але покупець наполягав, щоб вона купила саме червоні шкарпетки. Та їй з асортименту сподобались тільки вони. Не послухалась маму і купила. Відразу ж одягла і пішла додому. По дорозі в неї почали боліти ноги, а коли дійшла додому, то не витримала і впала. Мама вийшла з будинку, зняла шкарпетки, а в дівчинки кістки замість ніг. Чорний трамвай. В Краснодарському краю наприкінці існування СРСР розходились плітки про те, що по ночам почали пропадати діти. Мама однієї з дітей, Оленки, коли почула про таке, заборонила їй відходити далеко від дому, особливо вночі. Але вони з подружкою, яка жила далеко від неї, домовились до цього випадку зустрітися. Якраз тим вечором мати Оленки пішла на роботу. Дівчинка не послухалась і пішла до зупинки трамваю. Вона просиділа годину на зупинці, вже думала йти назад. Аж тут під'їхав незвичайний чорний трамвай. З нього вискочили два дядька і затягли дівчинку всередину. Там лежали трупи інших дітей, і скоро з'явиться і Оленкин. Бочка з квасом. По місту ходили слухи, що на дні бочки з квасом хтось бачив мертві тіла людей, собак, крис, а хтось бачив і хробаків. Якось один хлопчик взяв квас не у того покупця, і через декілька хвилин в нього почав боліти живіт. Але бочок з квасом по всьому СРСР було багато, і люди масово травились. Червоні черевики. В одному селі жила дівчинка Варвара. Вона дуже любила свою сестру, близнючку Ріту. Село розрізняло їх за тим, що у Ріти були червоні черевики, які вона любила вдягати. З часом Ріта захворіла і померла, а мати віддала черевики одній бідній сім'ї, а батько тієї сім'ї подарував черевики на день народження своїй доньці. Дівчинка носила їх із задоволенням. Настала ніч, тіні заповнили всю кімнату. Відкривається шафа з черевиками. Дочка прокидається і бачить, що над нею стоїть тінь у балахоні, яка просить її віддати черевики. Дівчинка не віддала. На наступний день тіней стало вдвоє більше. Відкрилась шафа і прийшла тінь без балахона, але лиця все ж не видно. Наказала віддати черевики. Дівчинка знову не віддала. На наступний день тіні зібрались навкруги шафи. Вийшов дух дівчинки, якій при житті належали ці черевики – Ріті. Вона й була тією тінню і задушила дівчинку. На наступний день черевики пропали.
Китайський килим. Одна дівчинка знайшла на забросці килим. В ті часи вони були символом достатку в сім'ї. Мати дівчинка зраділа, адже килим був китайським. І це також було дуже почесно, адже тоді була велика дружба між Китаєм і СРСР. Вони радісно повісили його над ліжком дівчинки і лягли спати. Вночі дівчинка прокинулась і побачила, що на килимі світиться портрет колишнього китайського вождя Мао Цзедуна, який лежав на труні. Коли дівчинка впала з ліжка, він встав із труни, його руки вилізли із килима і задушили дівчинку, а той килим передавався з покоління в покоління. Дівчинка зустріла на вулиці бабусю відьму та перевела її через дорогу. "Ти добра дівчинка, — сказала бабуся, — я хочу зробити тобі подарунок". І вона дістала з сумочки чорну праску. Дівчинка взяла її і віднесла додому, сховала під стіл, адже мама не дозволяла їй брати речі в незнайомців. Коли в хаті всі заснули, з-під столу раптом почувся неприємний запах, але дівчинка не почула і спала дуже міцно. На ранок дівчинка сказала, що праску вона знайшла нібито в кладовці, оскільки її сім'я тільки переїхала жити в той будинок. Мати вирішила попрасувати речі. Коли тільки почала, здійнявся неприємний запах, точніше отрута, яка була схована в прасці. Вся сім'я померла. На цьому сьогоднішній збірник закінчується. Якщо хочеш пошвидше бачити нові історії, то переходь в розділ Shorts або мій TikTok аккаунт. Також помимо історій там є інші не менш цікаві відео. Дякую за перегляд, не забувай про лайк, підписку і комент. І до зустрічі!